Хоча б приблизно роки. Вулиця Грушевського. Київська тоді, мабуть.
Ну то рахуй, що це десь кінець 50-х років. Ще нема будинку,
Третьої школи.
само собою.
І біля неї.
І п'ятого піонера, там де піонер.
Так.
От нема ще того будинку. Бачиш, Вова?
Так.
Це той кутовий будинок, що на Листопадову. А це гімназія бувша. І це до неї добудовують сталінські колони.
Зараз ми знайдемо п'ятий, а ні, то Листопадова, то Грушевського. Грушевського. П'ятий. От він, з піонера.
Так, оце з піонером, це якраз напротив.
Знято трошки ближче просто.
Це якраз напротив. От з твого місця знято.
Місто Арештовка стоїть.
От, арештовка — це добудовують колони.
Четверта школа.
Так. Там були колони, там були прапори зверху, зірка була потім зверху і так далі. На фотографії з тих, кого знаю.
Зараз, одну секундочку тільки. Глянемо на ті радянський період.
От вони, прапори, зірка там і так далі, і шпиль. Ото якраз добудовувалася ця частина до гімназії. От, значить, пізнаю, а це пан Сафір, Модіст Менделєєвич, той, що я тобі розказував, що колоски ножницями позрізали.
Пізнаєте когось тут. Угу.
От, то він. Оце от, якщо не помиляюсь, Устенка.
Угу.
Якщо не помиляюсь, тут я можу помилитися. А Устенко він був голова облздороввідділу.
Що з медициною пов'язано здорово, яка стара назва.
Це всі.
Це медики.
Це все медики.
Та фотографія, нагадайте, це я десь знайшов, чи це воєвадиця?
Це в мене, це мій батько. Ото батько. З батькового архіву. А це Нечепорук Віктор Матвійович. От, він став, то, що був професор, то, що був завкафедри хірургії 100%, а от точно не знаю, чи не став ректором Вінницького медичного інституту. Точно не можу сказати. От. А жив він в тому будинку, де зараз, а фактично не тільки в тому будинку, а в тому приміщенні, де зараз у нас на розі надо мною магазин.
Вулиця Гнатюка, де магазин.
Ні, кут Гнатюка.
Давайте його знайдемо.
Чекай, як же він називається той магазин? Кожен день хожу.
Зараз вулиця Гнатюка.
О, Дукат.
Дука.
Оце його квартира була на першому поверсі.
Угу. Де зараз магазин?
Зараз там магазин. А вхід був, з цього боку не було входу, вхід був з двору. Там дуже інтересний вхід був. О, бачиш, це вхід був в той будинок.
Дійсно, ще з балконом.
Ну, я ж кажу, це теж дуже старий будинок.
Добудовано.
Ти знаєш, то добудували вже,
Це було продовження балкону, правда?
напевне, великий балкон був, то він на балконі. Тому що той Віктор Матвійович, то він жив на першому поверсі, розумієш? А я знаю, хто жив на другому поверсі потім. Жили Годжики,
Цікаве прізвище.
прізвище. Значить, Годжик, він був ад'ютантом генерала Тернопільської міліції. Ну, в совєтські часи, в кінці совєтських часів. От, а потім виїхали в Штати вони всією сім'єю.
Характерна така дуже забудова цікава.
Ну от я за той будинок бачу, щось ми не говорили за нього, я бачу, дві сім'ї знаю, які тут жили.
Дуже давня там.
От, і будинок дійсно цікавий і старовинний. Випадково згадали про нього абсолютно. Ну і останнє, кого я пам'ятаю, це Гайнак Андрій, а от по батькові не пам'ятаю. Хоч по імені.
Теж з медиків хтось середовище.
Тоже хірург, то батько і Гайнак, вони були зав різними відділеннями хірургії в тубдиспансері. Той перша хірургія, той друга. Тільки я не пам'ятаю, в кого перша рахувалась, в кого друга. Там вони не по значимості, а просто по напрямку якось ділилися. То от вони були.
Подія присвячена знову ж таки річниці якійсь, скажімо так.
Це жовтневі свята. День Великого Октября, як колись казали.